У Чернівецькому ліцеї номер дванадцять директори шкіл міста спільно з рятувальниками та поліцією відпрацьовували порядок дій у різних надзвичайних ситуаціях. За легендою, на території закладу знайшли невідомий об'єкт, тож потрібно було хутко евакуювати всіх, поки працюватимуть оперативні служби. Такі навчання планують проводити у кожній школі, щоби довести дії під час надзвичайних ситуацій, наприклад, замінування або нападу, до автоматизму.
Прошу, щоб проводити такі тренінги, і ми, наші спеціалісти, наші інспектора будуть випадково проходити там попри школу, образно кажучи, і заходити в клас і питати у дітей, що таке там п'ять дзвінків, що таке один довгий дзвінок, і будемо, ну, скажімо так, давати свою оцінку вашим діям, як ви доносите до дітей ту чи іншу інформацію. Дуже добре, що в даній школі є визначені, от як доповідав спеціаліст, що є визначені локації. Тобто, розуміємо, да, школа вміщає, як ви бачили, сімсот тридцять один чи скільки там, вісімсот. Це дуже велика локація, дуже багато людей, і вони розбили свій, скажімо так, напрямок, ну, завдяки, дякую, що є три виходи, і вони розбили на групи, що вони зробили. Це дуже правильно. Запам'ятайте, це вам також треба буде зробити, щоб кожен клас, наприклад, перший А, перший Б, перший там якийсь там туди, ті класи туди, ті туди, щоб класний керівник або та людина, яка проводить, щоб точно знали, куди вони мають відправлятися.
Це в ліцеї вийшов відпусти до школи. Коли ми почнемо їх проводити випадково, ми будемо бачити, що це є зовсім інша картина, і точно гарантую, що такої організації, як буде, як є сьогодні, яка буде там двадцять третього, двадцять дев'ятого і так, і так далі, її не буде однозначно.